Всім привіт, з вами я, Andriy98100.
І Ототі.
Так, і я б хотів вам задати одне питання. От бачите, в мене Джиммі Хопкінс із Bully. Бачите, в нього верхній одяг, це блузка та руки, ой, вибачте, куди камера поділась, та руки всі чорні, а я не знаю, як це ісправити, то будьте добрі, поможіть.
Так, дійсно, це, <clears throat> скажімо так, цікава ситуація, тому що, да, такий баг може траплятися, скажімо так, хоча у мене такого не було, якщо чесно. Ну, просто не знаю, чим допомогти, тому що у мене такої ситуації не було. Хоча це може бути проблема либо щось з драйверами. Ну, в Windows 8 такої проблеми, принаймні, в мене такого не виникало.
Ну, я думаю, що це проблеми не з драйверами, а то ж якби були проблеми з драйверів, то б і інші ігри не йшли.
Ну да.
Ось бачите, я тут міняю одяг, тут він різного кольору, тут все одно все таке темне, руки всі темні. Поможіть, будь ласка, бо це я не можу так грати, я хоч її пройшов, але грати все одно не можу. Я хотів зробити прохождення, але так, з таким не можна зробити.
Та да, проблематично. Так, стоп, зараз попитаюсь тобі допомогти, тільки я не знаю чим, якщо чесно. Так, ну я думаю, що ця проблема може бути в інтернеті, хоча я питався знайти цю проблему, але якось не зміг. Ну, вирішення твоєї проблеми, скажімо так.
Так, ну, там, якщо зараз ти пошукаєш, то доки, якщо ти не зможеш, то там підскажіть там глядачі, хто дивився, то підскажіть, може ви знаєте, що зробити з цим. Тому, думаю, тут вже нема що робити, тому я попрощаюся. З вами був я, Andriy98100 та
Ототі.
всім удачі, пока. І поможіть мені з цією проблемою. Пока.
Чао.